Павло, із волі Божої апостол Христа Ісуса і брат Тимофій, до святих і вірних братів у Христі, що в Колосах, благодать вам і мир від Бога Отця нашого. Ми дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись, прочувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих, через надію, приготовану в небі для вас, що про неї давніше ви чули в слові істини Євангелії, що до вас прибула і на цілому світі плодоносна і росте, як і в вас з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в правді. Отак ви й навчилися від Епафра, улюбленого співробітника нашого, що за вас він вірний служитель Христа, що й виявив нам про вашу духовну любов. Через це то і ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою за могучістю слави Його для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створено все, на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. І він голова тіла, церкви. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство.
Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Хреста Його через нього, чи то земне, чи то небесне. І вас, що були колись відчуджені й вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою, якщо тільки пробуваєте в вірі, тверді та сталі, і не відпадаєте від надії Євангелії, що ви чули її, яка проповідана всьому створінню під небом, якій я, Павло, став служителем. Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква, якій я став служителем, за Божим зарядженням, що для вас мені дане, щоб виконати Слово Боже, таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену Його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганими. А вона – Христос у вас, надія слави. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. У тому і працюю я, борючися силою Його, яка сильно діє у мені.